Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Близько півдня росіяни скинули керовані авіабомби на Оріхів, що на Запоріжжі. Загинув 60-річний чоловік, працівник комунального підприємства. Також постраждало подружжя. Їм надають медичну допомогу, написав у своєму телеграм голова ОВА Іван Федоров. І приблизно в той же час російські терористи обстріляли автовокзал на Херсонщині. Поранені двоє людей, а близько 10-ї ранку ворог завдав артилерійського удару по центральному та Дніпровському районах Херсона. Руйнувань зазнали житлові квартали. Наразі відомо про одного загиблого. Це чоловік 53 років. Загалом за минулу добу на Херсонщині 10 поранених, серед них дитина. Вночі ворог знову атакував енергетичну інфраструктуру Одещини. Також пошкоджені складські приміщення та адмінбудівля. Минулося без поранених. Окрім Одещини, ворог вдарив по енергооб'єктах на Харківщині, Дніпропетровщині та Запоріжжі, повідомили в Міненерго. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Більше десятка шахедів атакували вночі і Чугуїв на Харківщині. Горіли поштове відділення, станція техобслуговування та два навчальні заклади. Пошкоджено 4 десятки автівок, мікроавтобуси, а також будівля комунального підприємства, повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Шестеро поранених, серед них поліцейські. Такі наслідки обстрілу Дніпра. Напередодні ввечері ворог атакував місто дронами, спалахнули пожежі. Один безпілотник поцілив по нежитловій будівлі. Вибуховою хвилею пошкодило багатоповерхівки поряд. Понівечені також оселі у приватному секторі. На місці атаки з самого ранку працюють комунальники, прибирають бите скло і будівельні уламки. А мешканці закривають понівечені вікна плівкою та фанерою. Нині у лікарнях Дніпра перебувають троє поранених. Сили спеціальних операцій показали відео моменту ураження нафтобази «Гвардійська» в тимчасово окупованому Криму. Атака відбулася в ніч на 6 листопада. На кадрах видно, як безпілотник влучає в один із резервуарів на підприємстві. Повідомляють, що ємність була заповнена пальним. Паралельно було поцілено два потяги з цистернами, а також кілька складів паливно-мастильних матеріалів в селищі Бітумному біля Сімферополя. Майже 170 боєзіткнень зафіксували на фронті за минулу добу. Противник найбільше штурмує на Донеччині, а Покровський напрямок залишається найважчим. Там ворог 58 разів намагався просунутись до позицій наших військових. Запеклі бої точаться і на Костянтинівському відтинку. Ворог тисне поблизу населених пунктів Щербинівка, Плещіївка, Русин Яр та в напрямку Софіївки. На північному прикордонні росіяни активно застосовують авіацію і каби.
Вивозять поранених просто з-під обстрілів. Турецькі бронеавтомобілі «Кірпі» стали надійними побратимами для українських воїнів на передовій. Наші колеги з Армії ТВ побували у 152-й окремій гірській бригаді та дізналися, як ця машина показує себе у реальних бойових умовах і скільки життів уже врятувала.
Броньований турецький Кірпі – один із найвідоміших броньовиків піхоти, який українські військові називають рятівником. На передовій ці машини не лише возять бійців, а й рятують життя після підривів.
Сьогодні в гостях у 152-ї окремої єгерської бригади і у нас огляд турецького МРАПу Кірпі. Це відносно свіжа машина, тому що є 8-го, 10-го, 14-го хлопців. Тобто у вимірах військової техніки розроблялася вона не так давно. Але все-таки без сучасних викликів війни, зокрема засилля дронів. Тому ми зараз розберемося, як виживає Кірпі в російсько-українській повномасштабній війні.
Кірпі – турецьке слово, що означає «їжак», і ця назва не випадкова. Машина має товсту броню, потужний двигун і здатна витримати підрив на протитанковій міні.
Задачі виконувати, вивозити групи на позиції і доставляти БК. Також вивозити трьохсотих, ТМки витримувати. У нас дві машини подорвалися лично в нашій роті. Повреждення серйозні, ну а люди живі.
Після підриву зруйновані колеса, відірвані мости, але екіпаж залишається живим. Це головна перевага Кірпі перед старими радянськими зразками.
Повністю броня йде капсулою і таким V-образним доверху. Одно, що слабе місце, тут криша.
Розроблялося до FPV-шок.
Ну да, тоді ж не було цього.
Попри це, водії кажуть, навіть у сучасних умовах Кірпі залишається надійною технікою. Машина врятувала не одну ротацію.
Коли ця Кірпі підривається на чомусь там та сама ТМК, як взагалі тут екіпаж себе, що тут відбувається всередині?
Підстрибують. Даже такое, что, ну, головой до потолка достают, если мягко, более-менее сделана такая мягкая.
Навіть таке буває, що головою до стелі дістають. Для цього вона зроблена більш-менш м'якою. Ну, випадки бувають різні, по-різному.
Случаи бывают разные, по-разному.
Кірпі вміє не лише захищати, а й давати комфорт у бойових умовах. Кондиціонер, обігрів, система камер, навіть витяжка. Дрібниці, але важливі для людей, які щодня ризикують життям.
От коли хлопці всі на нервах, хвилюються, просять покурити. Також переживають. Даємо добро, я вмикаю витяжку, і вони можуть спокійно відійти і покурити. Якщо холодно, то я теж вмикаю.
Попри свою вагу майже 20 тонн, разом з екіпажем Кірпі залишається мобільним і незамінним на фронті. Його головна місія – довести живими.
Турецький їжак продовжує впевнено котитися українськими дорогами війни, щоб повертати наших воїнів додому. Юрій Лозенко, Євген Назаренко, Армія ТВ для Ми-Україна, Марафон, Єдині новини.
Тренуються ходити на протезі, щоб скоріше повернутися на фронт. Це історія командира екіпажу ударних дронів Святослава. Разом із побратимами він знищував росіян на Донеччині і підірвався на ворожій міні. Врятувати ногу шансів не було. Та вже з першого дня реабілітації Святослав просив давати йому більше вправ, аби підготуватися до бойових умов. Як відбувається його тренування, покаже Софія Москаленко.
Спочатку м'яка напівкуля, потім бар'єри і поріжок. Святослав легко долає смугу перешкод навіть з додатковою вагою на плечах. І усе це на протезі.
Зараз все доволі просто. Головне бажання, а там нема нічого неможливого.
Фізичний терапевт пропонує нову вправу. Бігова доріжка імітує спуск з гори.
Це дуже знадобиться вже в повсякденному житті при доланні різних перешкод. Святослав і так був супер, а зараз він став іще суперіше.
У вправах військовослужбовець себе не шкодує і працює з усіх сил, бо має мету – повернутися на фронт.
Я не планую звільнятися. Ворог ще іде, іде досить швидко, тому його потрібно нищити. І поки я це можу робити, я це буду робити.
Про свою мотивацію розповів фізичному терапевту. Відтак розпочали тренування і поза межами залу, аби підготуватися до екстрених умов.
Пацієнт дуже сильний. Він такий відразу грузіть мене, грузіть. Ми навіть його спиняли, що ні, от ще нам потрібно трошечки пройти певний етап. Святослав може не тільки ходити, але й може при цьому переносити на собі досить велику вагу, там було, здається, кілограмів 15-20.
На Донецькому напрямку побратими уже чекають Святослава. Його підрозділ спочатку спеціалізувався на розвідці. Зараз атакують ворога ударними дронами.
Скиди, звичайні скиди, які показали себе доволі ефективно. Ми одним дроном змогли штурм відбити. Ми його відбивали з 2 ночі до 8 ранку. Вони йшли по посадці і там то в кущах заховаються, то в деревах.
Та виконують й інші службові завдання. Одного дня мали розвідати місцевість для нових позицій. Разом з побратимом ішли посадкою, аж раптом зачули FPV. Святослав зірвався на біг, але натрапив на міну.
Попробував встати, але я впав, дивлюся, ноги немає. Підбіг мій побратим, наклав мені турнікет, я кажу йому: біжи за підмогою, ти мене не дотягнеш, я сам поповзу. І це було швидше зроблено з тим, щоб якщо нас помітять, щоб він не постраждав вже, я з собою готовий був пожертвувати.
Плазом дістався протитанкового рову. Ті 300 метрів здалися вічністю.
Коли починає боліти, час максимально довго тягнеться. На такому ентузіазмі повз.
Я зрозумів, життя продовжується, треба жити далі. Знав, що рано чи пізно я запротезуюся і буду ходити.
Евакуювали Святослава менш ніж за 2 години. Оговтався він уже у польовому шпиталі.
Найважче було чути, як ногу пиляють. Морально тяжко було. Мені не можна було колоти наркоз, щоб не зупинилось серце. Мені просто це так пояснили були. І я постійно був в свідомості.
Уже тоді поставив собі ціль – ходити на протезі так, щоб ніхто його й не помітив. І точно знає, повернеться до війська. Тепер, можливо, як інструктор. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Три нових прапори України замість одного тепер прикрашають фасад чеського парламенту. Їх вивісили з вікон депутати, не згодні з діями новообраного спікера. Напередодні очільник Палати представників Томіо Окамура, лідер ультраправої партії «Свобода і пряма демократія», зняв синьо-жовтий стяг, що був установлений на споруді ще в 22-му році на знак солідарності з Україною. А відео виклав у своїх соцмережах. Це не сподобалося депутатам з трьох інших фракцій. Тож замість одного синьо-жовтого прапора вони вивісили з вікон цілих три. У Бельгії втретє за тиждень через невідомі дрони закрили аеропорт. Сьогодні вранці годину не працювало летовище у Льєжі. БПЛА помітили біля споруд, які використовує міжнародна логістична компанія. Раніше через безпілотники також закривали аеропорт Брюсселя. Через інциденти з дронами Бельгійська рада з питань нацбезпеки вирішила посилити контроль за повітряним простором країни. Місцеві спецслужби повідомляють, що за польотами БПЛА може стояти Росія.
Нам потрібно більше засобів для антидронової боротьби. У мене є конкретний план, який я найближчими днями представлю Раді міністрів. Ми працюємо над ним в Міністерстві оборони та залучаємо міжнародних партнерів. У нас є багато сусідів, країн, партнерів по НАТО, які справді намагаються нам допомогти.
Єврокомісія обмежила видачу шенгенських віз росіянам. Відтепер громадянам РФ не видаватимуть багаторазові дозволи на подорожі до шенгенської зони. Натомість заявку на перетин кордону потрібно буде подавати щоразу, коли плануватимуть поїздку до Європи. У Єврокомісії наголосили, що завдяки новим правилам можна буде ретельніше перевіряти заявників, а відтак зменшити потенційні безпекові ризики. Водночас багаторазові візи все ще видаватимуть російським незалежним журналістам і правозахисникам, а також у разі лікування. У Львові ветерани вийшли на театральну сцену. Самі написали п'єсу і самі зіграли. Вистава про війну, втрати і сили почати усе спочатку. Реальні історії та емоції тих, хто нещодавно дивився в очі смерті. На прем'єрі побувала і наша Олександра Стасишин.
У білому костюмі на кріслі колісному 40-річний ветеран Михайло Фатєєв розповідає історію пораненого захисника, як опинився на передовій, отримав важке поранення і заново вчиться жити.
Зараз вже нічому не здивуєшся. От лікуємося тут, на космічній станції, начебто. А потім кожен вийде в свій відкритий космос. Сам на сам з усім світом.
П'єсу про адаптацію до життя після важкого поранення і перепони на її шляху написав на реабілітації сам головний герой. Спершу, зізнається, задумував книгу та згодом вирішив, що має бути зворотній зв'язок.
Це такий прямий діалог, то що військові, вони ж теж не камінні, вони теж хочуть спілкування, хочуть розуміння. І це спроба сказати мною, через що я пройшов, розказати історію людям, як воно буває, і що, не дивлячись на все це, люди все одно знаходять в собі сили, щоб пройти ці випробування і далі жити. Так, як раніше, вже не буде. І хлопці з фронту будуть повертатися і повертатися, і треба якось цей діалог, цю комунікацію налажувати. І театр – це дуже добра нагода.
Разом із Михайлом на сцені ще двоє поранених ветеранів і менторка реабілітаційного центру. Кожен з них проживає свою маленьку історію кохання, проблеми, сварки. У виставі присутні відеомоменти з евакуації, коли кожен з них переосмислював своє життя.
Киця моя, я тебе люблю. Я вас дуже сильно всіх люблю. Вибачте мені, будь ласка.
Ветерани запевняють, усі діалоги пропускають через серце, бо тут усе по-справжньому – і постановка, і мета.
Тут буде як і сміх, так і сльози, я думаю. Але над тим ми і працюємо, щоб щось донести всередину. Ми такий собі мостик між військовими і глядачами. Хочеться донести, що ми є, показати себе, розказати історію Михайла, нашу історію. Це все частинки себе ми виносимо для людей.
Постановкою займались професіонали з театру Курбаса. Кажуть, задоволення від процесу отримали усі.
Якби ми не акцентували би на цьому, що це не професійні актори, мені здається, що глядач би і не зовсім би зрозумів би, чи це професійні, чи не професійні, тому що існування дуже природнє і немає якоїсь награності. Просто процес, напевно, цікавіший, ніж результат.
Виставу «Сам на сам» уже внесли у репертуар театру і планують показувати впродовж року. Хочуть задіяти й інших героїв та акторів, щоб якомога більше людей змогли навчитись розуміти тих, хто повернувся з війни.
Я дякую тобі від щирого серця за кожну пропозицію підтримки, за кожний кивок. Дякую, що обираєш бути українцем щодня.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Далі до заяв міжнародних і до справ міжнародних, але про нас. Президент США Трамп заявив, що Вашингтон, Пекін і Москва можуть розробити спільний план ядерного роззброєння. Деталі він не повідомляє. Заява пролунала на американському бізнес-форумі в Майамі. Нагадаю, що наприкінці жовтня Трамп заявляв, що доручив Пентагону відновити випробування ядерної зброї. І це критично важливо. Мета – зрівняти умови, це цитата, з іншими державами.
Ми оновили нашу ядерну програму. Ми є ядерною державою номер один. І мені навіть неприємно це визнавати, тому що це жахливо. Росія друга. Китай значно відстає, але вони нас наздоженуть за 4 або 5 років. Ми, можливо, працюємо над планом денуклеаризації трьох наших країн. Побачимо, чи це спрацює. Дональд Трамп, президент США.
Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців і доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії долучається. Здрастуйте, пане Дмитре.
Добрий день.
Пане Дмитре, давайте розплутаємо цю складну ядерну схему або ядерне павутиння, якщо дозволите. Чи правильно я розумію, що в якийсь певний момент світ був близький до того, щоб, в принципі, поставити крапку на оцих ядерних гонитвах, а потім стається дещо, що спонукає, умовно кажучи, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який, до речі, ну, власне, одноосібно може відновлювати або не відновлювати навчання, або впливати тим чи іншим чином на нуклеаризацію, або навпаки, відновити ядерні випробування. Не навчання, випробування, даруйте, я помилилася. Це ж точно не є відповідь на білоусівське, я маю зараз на увазі російського міністра оборони Білоусова, який оголосив, що вже готові до нових ядерних випробувань на архіпелагу Нова Земля. Це ж щось інше.
Ви знаєте, ви мені задали таке питання, з приводу якого я не є спеціалістом. Я зверну увагу вашу на те, що денуклеаризація в тому сенсі, як ви її описали, вона могла бути, скажімо, трендом або тим, про що говорили і до чого прагнули років 30-40 тому назад, коли було порозуміння, що ступінь ядерної загрози високий, ступінь помилки і ризик помилки теж високий, і цьому треба якось протидіяти.
Угу.
І це розуміння формувалося не лише в Сполучених Штатах, але і в колишньому Радянському Союзі також. В результаті цього було напрацьовано серію домовленостей, серію програм із взаємного контролю зброї, а також кроків не розповсюдження цієї зброї, не поглиблення експериментів із цією зброєю і також навіть кроків із роззброєння. Я не готовий їх описувати конкретно як механізм. Але людство пройшло з тих пір певний шлях, і це відчуття ядерної загрози, мабуть, було втрачено або скоротилося. І через це ми бачимо більше цієї ядерної риторики і безпринципний, безвідповідальний підхід до цього гострого і надзвичайно загрозливого питання. І це, скажімо, з моєї точки зору, ознака епохи. Це такі політики при владі і в Російській Федерації, і в Сполучених Штатах, які дозволяють собі використовувати цю ядерну істерію, грати з цими лозунгами, з цими заявами. Ну і зрозуміло, що з точки зору Російської Федерації це виправдано в тому сенсі, що у них немає іншої можливості протидіяти тиску з боку Сполучених Штатів, окрім як ядерний шантаж. Але і з боку Сполучених Штатів це також відмова від ось цього лідерства із роззброєння, яке раніше Сполучені Штати просували, і теж перехід до цієї ядерної риторики, яка аж ніяк не сприяє порозумінню. Більше того, ця ядерна риторика і в США, і в Росії буде підштовхувати не лише Китай, але й треті країни шукати можливості здобути ядерну зброю, озброїтись і захищати себе через такі ж механізми ядерного шантажу, якими користуються країни-члени ядерного клубу сьогодні.
Ви знаєте, направду, тут наступне питання я, власне, підведу, що наскільки оптимістичним, чи реалістичним, чи конструктивним виглядає оця заява пана Трампа щодо денуклеаризації? З огляду на те, що CNN, здається, показав картинку, проаналізували вони 136 об'єктів, які так чи інакше дотичні до ядерної сфери в Китаї, і виявилося, що 60% з них розширюється. Ну і підсумок такий, що Китай найшвидше з усіх країн нарощує свій ядерний потенціал. З 2020 року наростили його там чи не в 5 разів. Питання у тому, наскільки оптимістичними можуть звучати заяви з Білого дому щодо намірів роззброїти в ядерному сенсі Пекін.
Не варто ставитись до заяви з Білого дому як до чогось серйозного або послідовного і стратегічного. Для того, щоб реалізувати цю програму із роззброєння, дійсно потрібно багато роботи, багато взаємоузгоджень і великий обсяг дипломатії, принциповість, послідовність, терплячість – це те, що сучасна адміністрація в Білому домі Сполучених Штатів не демонструє. І з цієї точки зору на американському боці Варто бути скептичним щодо перспектив цього, але і на китайському боці так само варто бути скептичним. У Китаї інша логіка з приводу того, чому він здійснює ядерне озброєння. Китай розглядає сучасний статус ядерних країн як такий, який має бути вирівняний між провідними країнами. Тобто, якщо Китай претендує на глобальне лідерство, кількість боєголовок в його розпорядженні має бути така сама еквівалентна приблизно тим можливостям, які є в розпорядженні Російської Федерації або Сполучених Штатів. І на сьогодні Китай суттєво відстає. Якщо за оцінками в США і Росії приблизно біля 2000 готових до використання цих боєголовок, то в Китаї їх за різними оцінками 300-400. І те, що говорить Трамп, це програма Китаю, яка публічно не підтверджена, не визнана китайською владою. Але опосередковано з даних розвідки американці виснували, що Китай буде розширювати свій ядерний арсенал, щоб добитися паритету, і лише після цього він погодиться на якісь переговори з Сполученими Штатами з приводу програм обмеження використання ядерної зброї, обмеження випробування зброї, можливо, роззброєння і так далі. Тобто для Китаю важливо продемонструвати ось цей статус великої держави, еквівалентної США і Росії в домені ядерної зброї, і лише після цього починати якісь переговори. До цього Китай навряд чи буде займати конструктивну позицію.
Додамо трохи інформацію. Дозвольте додати трохи інформації. Російський прем'єр Мішустін, коли візитував у Пекіні, зустрічався з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Домовилися про нові спільні проекти, які стосуються енергетики, високих технологій, космосу, і підписали, ну, з десяток угод про співпрацю. А от міністр закордонних справ Естонії, який також перебував у Китаї, закликав Пекін припинити підтримувати російський режим. І наголосив, що необхідно економічно тиснути на Кремль для того, щоб завершити війну проти України. Ну, власне, цей пан провів переговори з головою МЗС Китаю Ван Ї, обговоривши роль Пекіна у зупиненні російської агресії. Цитата далі.
Китай заявляє, що не є частиною цього військового конфлікту, але чітко заявив, що Китай має величезний вплив на Росію з кожним тижнем все більше і більше, оскільки російська економіка слабка. Президент Трамп також сказав, що цей тиск на Росію дуже важливий, що Китай повинен долучитися. І я думаю, що Китай може багато чого зробити, якщо приєднається до тиску на Росію, щоб завершити війну. Маргус Цахкна, міністр закордонних справ Естонії.
Пане Дмитре, здається, що вже всі сказали, що Пекін може, що Пекін має, що Пекін мусить і що кому він зобов'язаний. Пекін, ну окей, говоріть, в принципі, ваш дзвінок дуже важливий для нас, залишайтесь, будь ласка, на лінії. І мені виглядає так, що свою лінію поведінки Пекін змінювати не збираються навіть на тлі внутрішніх якихось змін і трансформацій всередині країни. Чи вам виглядає, що ці заяви, вони просто йдуть в повітря і, знаєте, виключно для того, щоб виконати план обов'язковий чек-ліст, обов'язково сказати, що Пекін має тиснути на Москву? Бо Пекіну ж не вигідно, щоб Росія ані виграла, ані програла у війні проти України.
Да, ця позиція Китаю зрозуміла, вона стала очевидною вже біля 2 років тому. І, по суті, Китай її і дотримується, і міняти не збирається. Дійсно, це виглядає як чек-ліст. Кожен європейський політик, що приїздить до Пекіна, це робить. Але, з іншого боку, я думаю, це пов'язано з тим, що Європа зараз реалізує певну підготовку до того, що Китай, з ним доведеться скорочувати рівень економічної співпраці, в тому числі через те, що Китай ігнорує запити європейців щодо посилення або підтримання і забезпечення безпеки на європейському континенті. Просто це потрібно для того, щоб не загострювати стосунки зараз із Китаєм, тому що в Китаї чітко розуміють, що європейці нічого не зможуть вдіяти проти Китаю зараз. Але потенційно це також має сигналізувати Пекіну, що така підготовка буде реалізовуватись, що Європа буде рухатись в напрямку від Пекіна, і що рівень співпраці точно буде скорочуватися. І це означає, що в деякому більш віддаленому майбутньому за цими словами, які європейці раз у раз як мантру повторюють, зустрічаючись з китайськими керівниками, може, я сподіваюся, наступити етап, коли європейці почнуть додавати дії до цих закликів. Тобто, якщо Пекін не відгукується, вводиться черговий пакет санкцій, в якому присутні ще китайські компанії. Обмежується ступінь доступу китайських продавців до європейських ринків, і ще якісь контролюючі або стерилізуючі заходи вводяться для того, щоб не допустити присутності Китаю в Європі і його впливу. І в підсумку от саме такі дії зможуть підштовхувати Пекін до того, щоб міняти свою позицію. Але якщо вони будуть йти як крапелька за крапелькою, тобто дуже в малих обсягах, дуже в малих дозах, навряд чи Пекін відчує цей контраст і навряд чи він буде реагувати, тому що, ну, для нього та ситуація, яка є, той статус-кво, який встановлений, виглядає доволі комфортним.
Пан Дмитро, вам спасибі. Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців і доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, був із нами.
Навзаєм.